Ти любиш осінь?
Да. Там я входила в парк, там листочками кидаюсь.
А осінь взагалі красива пора року?
Да. Там скоро буде моє день рождения.
А ти любиш осінь?
Да. Ось там листочки жовтіють, жовті, там красні бувають. І я ще займаюся в школі. Там, які мені завдання дали в школі, я і писала, і читала там.
А яка погода восени?
Холодно, дощ холодний, йде вітер холодний, треба одягатися в теплі шапки, у курточки, в шарфики, у рукавички. Осінню листя падають, і я люблю з них кораблики делать. І коли дощик іде, я люблю пускати.
А яка погода восени, розкажи?
Дощик капає. Холодно стає. І треба тепло одягатися. І ще я люблю листя, що падали.
Ти любиш осінь?
Да. Я люблю листочки собирать і грати в дочка матері, щоб було то гроші.
Що ще можна робити восени?
Надо вже шапки одягати, куртки, штани, колготки, гарно одягатися, щоб не заболіти.
Ти любиш осінь?
У меня день рождения зимой. А моей маме тоже зимой. А моей Кирочке, это ж моя сестра. Я люблю маму и папу. И Кирочку.
Ти любиш осінь? Чому? Восени холодно, дощик іде.
А що роблять восени?
Гриби собирають.
Ти збирала вже грибочки?
Ні. Листя можна собирати осінь. Гриби можна в лісі собирати.
За що ти любиш осінь?
Бо жовті листя красні.
Красиво, так? А яка погода восени?
Дощ.
Ти любиш осінь?
Да.
Чому?
Потому что она мне нравится.
А чим тобі подобається осінь?
Потому что солнце выходит.